Кидалово, оказывается, может быть еще и со вкусом. Вот яркий пример — некий дизайнер Виталий Маньковский, который собрал много денег у Алана Бадоева на сценические костюмы, на кокошник у Оли Поляковой, ну, в общем-то, и у Тину Кароль.
Так.
И не появился с костюмами. Кинул звезд. Дима, ты представляешь? Оля да без кокошника.
Слухайте, на такого Маньковського немає Ліндсі Лохан, яка може спокійно взяти прикрас на десятки тисяч доларів, суконь і просто забути їх повернути. Або Вайнона Райдер, яка взагалі заходить в магазини і нагрібає одяг, туфельки, прикраси і снікерси. Все, все в одну корзинку. Віталік, нехорошо.
Свого часу дизайнер Віталій Маньковський став переможцем конкурсу «Сезони моди. Погляд у майбутнє», демонстрував свої аксесуари на Ukrainian Fashion Week і навіть розробляв імідж для гурту «Казаки». Сьогодні ж цього обранця долі вважають головним злодієм українського шоу-бізу і людиною, яку просто ненавидять зірки.
Ну ничего, ничего, мы еще за это <laughs> отомстим.
Зовсім нещодавно і співачка Ольга Полякова, і кліпмейкер Олена Вінярська охоче розповідали про конфлікт з Віталієм Маньковським. Сьогодні ж із таємничої причини зірки не ризикують поливати дизайнера брудом.
Да ну зачем вы вообще об этом это пишете? Не надо.
Я не знаю, кто это такой.
Супербілявка Полякова стверджувала, що дизайнер зірвав зйомки кліпу Russian Style через те, що із запізненням привіз на майданчик кокошники. За це жінці довелося сплатити кругленьку суму режисерові Олені Вінярській. До того ж, дизайнер не повернув співачці гроші за сукню, яку так їй і не зробив. Зараз же через мало кому відомі обставини і Полякова, і Вінярська готові йти на примирення.
У меня лично с ним, с этим человеком не было никакого конфликта. Если были какие-то конфликты с артистами, это как бы, ну, у меня не было никаких конфликтов.
Мало ли, вдруг придется опять обратиться, опять захочется быть <laughs> обманутой и подведенной, поэтому не будем говорить плохого.
До речі, через обмовку ПОПконвеєр дізнався, що тепер супербілявка вкладає у творчість не свої кошти, а от і не переймається ризиками.
А, то, что у нас Захур, ну, во-первых, это открыло нам лазейку в бюджет славно известного человека. Я сказала о том, что муж Камалии теперь меня продюсирует. Боже, это же могут показать, и Камалия об этом может узнать. А он так просил меня не говорить. <laughs> Что ж делать?
Чому ж на Маньковського перестали ображатися інші артисти, в переліку яких значились і Тіна Кароль, і Алан Бадоєв, і навіть російський співак Нікіта?
Но если у них были какие-то проблемы, я думаю, они уже их решили. Это шоу-бизнес.
У шоу-бізнесових кулуарах подейкують, що причиною затухання галасу є впливові друзі дизайнера. Що ж, ПОПконвеєр триматиме руку на пульсі скандальних подій і спробує розкрити таємницю непошитих суконь та втрачених кокошників.